Спиніть цей жах, спиніть війну, нехай над світом мир панує, людину зупиніть страшну, що на землі війну планує. Бо страшно, коли йде війна, скрізь вибухи, пісень немає, дітей у косах, сивина, від голоду дитя вмирає.
Як страшно, коли йде війна, прошу вас, люди, зупиніться, нехай квітує скрізь весна, на світ крихкий цей подивіться, йому не треба війни, ні, йому потрібна тиша, спокій і діти, щоб літали в сні, хай вітерець їм казку пише. Збудіть мене словами перемоги. Закінчилася клята ця війна, не буде залунати в нас тривога. Минула зе страшна ось ця біда. Збудіть мене, та заповітна мрія, яка у серці кожен день живе, вона і середини душу гріє, коли здається, що нестерпне все. Збудіть мене, ви чуєте, прокинусь, зрадію перемозі, як дитя, клонюся воїну, клонюся чомусь сину, за Україну, за своє життя. А що нам треба? Небо без тривоги, вцілілу хату і живих людей, щоб рідною молитися до Бога, дітей своїх тулити до грудей. І хай співати, Боже, так співати, щоб вже ніколи не забув мій рід. Якою мовою його молилась мати, яку історію йому залишила дід, щоб жити, Боже, щоб нарешті жити, де поглядом стягнеш у височі, а там небес і море лазурати, щоб їх не зачепила навіть тінь.
Ніколи вже не буде, як раніше, це наша доля, не жахливі сни. Ми стали на одне життя сильніші, ми стали поколіннями війни.
Ні для правди діти, ми маленькі діти, як в садочку квіти запашні. Ні для правди діти, ми маленькі діти, і говорим чітко ні війні, ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Ні для правди діти, по усьому світу лине наша пісня наче птах. Ні для правди діти, будемо радіти, розцвіте країна золота. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.